Зберігайте рецепт біляшів, які легкі в приготуванні, а результат вас обов'язково здивує. Тісто дуже м'ягеньке, соковиті і дуже смачні. Давайте готувати. До дріжджів додаємо сіль, цукор, гарненько перемішуємо, має вийти ось така кашка. Сюди вливаємо теплу воду, просіємо поступово борошно і починаємо замішувати тісто. Воно має бути ось таке. Додаємо олію, перемішуємо і даємо тісту підійти. До начинки солимо, перчимо, додаємо цибульку з чесничком, водички і гарненько все перемішуємо. Руки змащуємо олією, формуємо ось такі кульки і починаємо робити наші біляшики. Розрівнюємо тісто, кладемо начинку, щільно все це закриваємо, формуємо кульку і з неї вже виходить біляш. Відправляємо у розігріту сковорідку з олією, смажимо з двох сторін до золотистої шкоринки, охолоджуємо і все, смакуємо.